Всім привіт, друзі! З вами Доза Нумізмата. І сьогодні я хочу вам показати ось такі банківські мішечки по номіналам по 1 гривні, по 50 копійок. Їх можна придбати зараз рідше у відділеннях банків. Також можна їх купити з рук. З рук це хтось бере в банку, чи в знайомих, можливо, має, чи хтось працює, і пізніше вже сам перепродує на різних сайтах. Тому такі мішечки на даний час попадаються вже досить рідко, тому що старі жовті ювілейки вже і менше в магазинах попадаються, і на здачах, і в маршрутках, і в супермаркетах. На даний час вже більше нових білих таких одиничок, які вийшли недавно. Но старих запасів ще, можливо, хтось і є, можливо, хтось якось десь має, звідкись бере. Ну, у мене ще є ось такий, ну, тут номінал, бачимо, гривня, 1000 штук ще є, є 2020 рік, ось такий банківський мішечок, я ще його не вскривав, сьогодні прийшла черга до нього. Попередній мішок я вскрив, чуть-чуть пізніше розкажу. Також є мішки з 50-ками і з гривнями. Що ж до саме ціни на дані монети в мішках. Саме дешевше, який повезло мені мішок придбати, це було 1000 монет за 1200 гривень. Найдорожчий мені вийшло придбати за 1900 гривень. Тобто я попав на аукціон, де були продажі мішків. Якийсь повезло, на якомусь не повезло. Можливо, більш зацікавився тим мішком і тому за нього так сильно тривала боротьба. Також можна, щодо саме монет, можна знайти в мішках багато чого цікавого. Наприклад, дуже багато попадалося мені саме ювілейок. Це маків, євро, солдатів, піджаків. Тобто серед ювілейок з 1000 монет можна було знайти до 10, до 20, а то навіть і до 50 ювілейок. Но попадалися і такі випадки, де в мішках можна було знайти зовсім нічого. Тобто 1000 гривень була в роках, тобто навіть серед 2001, 2003, нічого, навіть 2006, 2005, що є деякі штампи цікаві, теж нічого не попадалося. Но бували і мішечки, де попадалися гривні саме 96-го року. Для мене мішок є дійсно цікавий, коли монета може попастися саме 96-го року в кількості хоча б 2-3 монети. Ну, якщо попадеться монета саме 1995 року, можна назвати, що даний мішечок є джекпотом, тому що на даний час монета в гарному стані можна продати за 1000 гривень. Тому на даний час 95-го року ну не то, що практично, вони не попадаються в мішках. Я думаю, що вони вже всі на руках. Їх тільки можна перекупити, відкупити в когось. В мішках вони вже, на мій погляд, не попадуться. Но 96-го року буває, що попадаються. Також я ніколи не знімав відео про дані мішечки. Чому вирішив сьогодні зняти? Тому що мені дійсно попалася така монетка. Зараз я її вам покажу. Но більш хочу сказати також саме за монети в мішках банківських 50 копійок. З них мені саме більше подобається, тому що в них можна більше знайти саме, можна знайти рідко, но донецький фальшак. Також можна знайти оливки, різні повороти, різні браковані монети. Їх в більшості в 50 копійках набагато більше в мішках попадається, ніж саме з номіналу 1 гривні. Но вчора я вирішив один мішечок відкрити, не було вечором, що так більш-менш робити. І от в мішечку мені попалася ось така монета. Це є, бачимо, у нас монета Польщі, 2 злотих, саме 2008 року. Бачимо Пекін, Олімпійські ігри. Скоріше всього, літня Олімпіада проходила в Пекіні. Бачимо тут веслувальники. Мені ж стало цікаво, як це так можна було. В принципі, монетки мало чим відрізняються в діаметрі, можливо, чуть-чуть там зовсім невеличкий міліметраж. По товщині монетки теж не зовсім відрізняється. Можливо, хтось не побачив, можливо, так на автоматі перерахували і скинули, но монетка цікава. Я переглянув в інтернеті вартість її, вона невисока, складає в середньому там до 50 гривень, но такого в мене, друзі, ще не попадалося. Тому прохання написати в коментарях, можливо, у вас в переборі попадалися якісь такі незрозумілі, не наші, можливо, зовсім цікаві екземпляри були у вас. Ось така мені монетка попалася. Звісно, я колекціоную тільки українські монети, но, звісно, і в колекцію собі цю Покладу. Тому, друзі, якщо ви ще на даний час бачите саме банківські мішки, можете, звісно, ризикнути взяти. Можливо, вам і попаде щось. Можливо, не попаде, но свій азарт чи свою дозу нумізмата обов'язково отримаєте саме при переборі аж тисячі монет. Тому, друзі, прохання слідкувати за каналом, підтримувати канал. З мене для вас будуть нові та цікаві відео. І тож пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі! І з вас, як завжди, вподобайки каналу та підтримуємо український контент. До зустрічі!